У Дніпропетровську відбулася довгоочікувана зустріч рідних і військовослужбовців, які перебували в полоні у Донецьку. Сьогодні вони вже вдома.
Сегодня были освобождены шесть человек сорокового территориального батальона, шесть человек пятьдесят первой бригады, девяносто третьей один и Маляревский Михаил Павлович, спецподразделение «Свитязь». Это освобождение не было в рамках минских договоренностей. Это э, те договоренности, которые мы уже наработали с донецкой стороной и э, тех переговоров, которых провела сегодня наша группа.
До роботи переговорної групи долучилася і співачка Руслана Лижичко. Вона вважає, що у цій благородній справі важливий внесок кожного.
Дорогі батьки, дорогі родичі, якщо ви хочете отримати інформацію і отримати <laughs> чим швидше полонених, ну давайте тоді разом говорити «стоп вогонь», тому що одна я і генерал, і навіть якщо якась ще група людей скаже, цього недостатньо.
За словами Руслани, перемовини щодо звільнення українських вояків відбувалися під час обстрілу Донецька. Тим не менше, їх можна назвати вдалими, адже вдалося врятувати бодай частину полонених.